Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми показуємо стежку мандруючого монаха. Подивіться, скелі на Сокирянщині, ліси, Дністер. Урвище. І стежка мандруючого монаха, бачите, вона йде от туди. Саме цими стежечками тут колись ходили по Дністрі перші мандруючі монахи Антонія Печерського. Попробуємо і ми пройти по цій стежці мандруючого монаха. Тут трошки урвище, але спробуємо. Ось вона стежечка мандруючого монаха. Будемо триматися трошки за скелю. Ми бачимо тут урвище. Бачите, яка цікава. Така розщелина в скалі. Досить цікава, що в ній є. Можливо, скеля, можливо, підземний хід. Все можливо. А ми йдемо. Ось вона стежка, бачите? Вона так і йде. Стежка мандруючого монаха. Над нами нависає величезна скеля. І знову, бачите, підземелля. Підземні ходи колись тут були біля Дністра. Стежка мандруючого монаха, подивіться. Цими стежками ходили і зараз ходять, і є людські сліди. Сокирянський туризм. Неодноразово я про нього говорив, неодноразово пропоную людям займатися туризмом, навіть зараз. Туристичний сезон в Україні вже починається скрізь, незважаючи на війну. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець зі стежки мандруючого монаха.